Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, і ми в Португалії проживаємо вже як три місяці. Е, розкажу про те, що в нас сталося за останні дні. Е, саме таке складне і те, що взагалі відбулося, це е, Lera потрапила до лікарні. Ну, ми не лягли в лікарню, звісно, але в неї е, вона три дні не ходить в садочок, і в неї по ночам почало боліти вухо. І, звісно, це безсонні ночі. Я і так себе також погано почуваюсь, тому що в мене цей кашель, і невідомо чому так. І так довго в неї також є кашель. І, ну, неясно було. Я дивилась дві ночі, що, що, як міняється стан її чи не міняється. Але все так само, вона просипається вночі, спати вона не може, не хоче засипати. І ми йдемо дивитися мультики, і під мультики вона засипає вже в залі, в великій кімнаті. Ну, я з нею, звісно ж, разом. Е, тому я прийняла рішення, що треба їхати по е, швидкій в лікарню, щоб попасти як, ну, по, тер... по терміновому випадку, в, називається це швидка тут урдженція. Це безкоштовно, це без запису лікаря, це просто приїжджаєш і займаєш чергу, і там вже типу, все це відбувається. Ось тому прийняли рішення, що має бути так, щоб не втрачати ніякого часу. І ось ми поїхали. В неї якраз в той день піднялася температура, і вона така була, ну, не дуже прям в гарному настрої. Її ще в машині трошки стошнило. І, коротше, доїхали ми всі брудні. Благо, що я взяла одяг запасний переодягнутися. Якось не знаю, як це я відчула, але взяла повністю її запасний одяг. І переодягнули її і пішли в лікарню. Зараз розкажу. Я взагалі не знала, як відбувається все в лікарні. Я знала, що там видають браслети, і ну, все по-різному може бути по очікуванню. Ми прийшли, в нас питали, чи вперше ми, чи не вперше. Сказала, що вперше. Ось я сказала, що я також хочу до лікаря потрапити одразу, паралельно з малою. Але сказали, що типа спочатку дитина, а потім вже ви. Я не знала, що це різні взагалі черги і тому подібне. Ну, я не знала, як це відбувається. А ось нас зареєстрували і направили в педіатрію. Ми прийшли туди, там ще раз подивились на Лєру, послухали її, виміряли температуру і дали їй зелений браслет. Що означає по часу очікування, як вказано там на табло, дві години. Тобто це, здається, четвертий по терміновості браслет. За нею, за зеленим браслетом ще є один синій, це п'ятий, там взагалі очікування ще більше.
А, не знаю, як вони це вирішують, але те, що я писала, начебто має бути трошки скоріше, але дали такий браслет. Ну, я без претензій, як то кажуть, чесно вам скажу. А, все нове, все гарне, охайне, там туалет, все нормально, але те, що мене здивувало, то, що немає ніякої ігрової кімнати, ну хоча б куточку, знаєш, хоча б якогось маленького такого, щоб дитина могла з іншими дітьми, наприклад, сісти, погратися там, чи якісь іграшки, чи пазли, ну, щоб якось її відволікати. Звісно, я взяла з собою, типу, малювати їй оцю штуку таку електронну, щоб час якось скоротати там, плюс книжечку взяла. Ось, але спочатку вона була з температурою, в неї була тридцять вісім і п'ять температура, там перевірили і дали їй сироп. То вона спочатку сиділа десь, ну, мабуть, хвилин тридцять і взагалі не хотіла нічого там робити. А вже згодом почалося. Бігала, пригала, скакала, там до інших дітей приставала. А, ну і ось ми чекали, чекали. Я навіть вже десь на другу годину я подумала, що може ми пропустили свою чергу, може я якось там не додивилася на по цьому номерочку нашому на табло, а, бо в нас був номер двадцять чотири, і я думаю, може якось я, ну, не знаю, відволіклася, коротше, я ж не знаю як. А, і я пішла, спитала, чи може я пропустила, вони сказали, ні, ні, чекайте. А, по ітогу ми очікували три години п'ятнадцять хвилин там. Ми приїхали десь в десять сорок і ось потрапили, ну, порахувати, якщо, плюс поки ми там ще дійшли, ну, коротше, ми потрапили, ну, так, пізненько вже. Lera вже хотіла і спати, але ж, звісно, я там спати її не вкладала. А як все це виглядало? Ми потрапили у велику кімнату, а по центру стояли просто столики. Ну, наші, знаєте, як ми прийшли оформлювати якісь бумажки такі. <laughs> Столики, і над кожним столиком написаний номерочок був. У нас було, був столик номер чотири, там була жінка, я спитала, чи розмовляєте ви англійською мовою, вона сказала так. А все в нас запитала ще раз, які в неї там симптоми і тому подібне. Все, що взагалі відбувалося, як давно в неї температура. А тут самоліт ще летить, літак. Кашель, в принципі, її взагалі не хвилював, її хвилювало, коли в неї почалася температура. А, як давно це було і яка температура. І, ну, ось основне те, що вона ще дізналася, то, що в неї вушка болять, і вона почала вуха ж, звісно, дивитися. А, це було прям все там на місці, тобто інший столик поруч, прям впритик стояли, і там були інші люди, які також розмовляли. А там є як смотрові такі м, закуточки, як за ширмою, чи як в кабінеті окремому також є один. Це, мабуть, коли там роздягають дитину, подивитися. А так це просто великий один простір. Це мене здивувало. А нам дали рецепт на антибіотик.
А також дали, в цьому рецепті було вказано препарат як протиалергічний, він, ну, він також допомагає при нежиті, бо в Лєри також нежить є. А, і також краплі для носа. Там все, все це було розписано, написали португальсько-англійською мовою. І також прикольно, що на цьому аркуші було вказано, що ці ліки ми придбаємо в аптеці з максимальною ціною, яка там вказана в цьому аркуші, тобто зі знижкою. Я казала вже раніше, що медикаменти тут реально дорогі в Португалії, в порівнянні з Нідерландами тут дорожче по вартості. Тому я уявляла, скільки це може коштувати, наприклад. А, ось, і потім вже коли подивилась нас там в цій смотровій, а, там прямо біля, біля цього столу, а, то відправили нас, сказали, що все, типу, якщо у вас там через тиждень якісь будуть моменти, чи там якісь ускладнення, наприклад, там, можливо, ушко почервоніє, то треба знову звернутися сюди, в урдженцію, в швидку допомогу. А діагноз – це отит. Температуру дає отит, ну, якесь вірусне захворювання, і це все отит. Тому ми, я викликала таксі, ми поїхали назад. А лікарня від нас знаходиться, здається, це десь дванадцять кілометрів приблизно. Знаходиться воно як в місті Алкабідеше. Ну, це все район Кашкайшу, недалеко. А лікарня все гарно, все супер, але ось то, що немає оцієї а, гральної зони для дітей, для дітей, я взагалі не розумію, як це. Тим паче, що очікування в цій черзі реально може бути і п'ять годин, як вже мені сказали. Тому, ну, отак от. Ввечері ми поїхали в аптеку, також недалеко від нас, та, яка мені, ну, подобається, в принципі. І там ми купили всі ці ліки, і ціни були ті, які були вказані саме в цьому а, рецепті, що ціна буде не вища, аніж та, що вказана в цьому рецепті. Так і було. За всі оці три препарати я заплатила дванадцять євро дев'ятнадцять центів. А, і також в рецепті не було пробіотиків, я купила ще додатково пробіотики, вони були без знижки, я купила оцей відомий Біогая для дітей пробіотик, там п'ять мілі, коштує він двадцять два євро в аптеці. А на неї знижки нас не було. Ну, я знаю, що пробіотики в принципі дорогі, а Біогая також дорога. А варіантів особливо тут не було, тому я взяла Біогаю, передивилась в інтернеті. Ось і при... почали приймати вже антибіотики для малої. Я і вночі їй давала, її будила. Ось, ну, вона наче почувається непогано, але вона дуже капризна. І ще сьогодні в садочку якраз в них був день, ми знали про це, що в них сьогодні буде день, а, поїздка в музей, в Кашкайш, музей води, здається, чи музей моря, я не пам'ятаю точно. Я дуже хотіла, щоб вона поїхала. Це так прикольно, що з дітьми з садочку, з вихователем, автобус організовано, і всі вони разом їдуть. Ну, це дуже круто. Але так склалося, що сьогодні, ну, я не знала, раптом їй там щось погано буде. Ну, мені якось стрьомно було її відправляти сьогодні, хоча б, знаєте, на оцю поїздку, там на ці дві години, це, це треба було чи з нею їхати, чи там її карауліть, коротше. Тому вона не поїхала. Сьогодні вона вдома, ми зараз на майданчику біля дому гуляємо.
Ось так от. Що стосується мене, звісно, що до лікаря я не потрапила там швидкі, тому що це все дуже довго, це треба займати окрему чергу, окрема реєстрація. Я думаю, що окремо ще сидіти мені там години чотири. Тобто це знову йти, робити те ж саме, ще й з Лєрою, тому що я одна була з нею, ну це нереально було. Тому я, звісно, себе відставила на задній план, на жаль, і ось е, ми поїхали додому, як то кажуть. Я згадала, що в мене вдома є антибіотики, дві упаковки з України нам передавали ще, коли ми в Нідерландах були для чоловіка, коли його кліщі ото покусали, щоб типа, він пропив антибіотики. І якраз я почитала про ці антибіотики, що вони також підходять при бронхітах, при пневмонії, при щось такому. Тому я почала приймати також в той самий день, коли і Lera антибіотики, здається, називається ампіцилін. Ампіцилін, мені здається, назва його. Ось, то, ну, подивимось, як, як далі буде, як стан буде покращуватися, чи взагалі яка ситуація. Ось, але досвід з лікарнею, я нічого не маю проти, що ми так довго були в черзі, все, все розумію, все приймаю, це інша країна, інші правила, звісно, але от ігрова зона має бути, тому що з дітьми так довго висидіти, це дуже важко. Мені важко, а тут дитині так довго сидіти. Напишіть вашу думку, як ви гадаєте, очікування в черзі з дитиною з три години п'ятнадцять хвилин. Чи це нормально, чи ви вважаєте, що ну, мають приймати швидше? Тому що мені там писали деякі люди, що треба, ну як це дитина себе погано почуває, треба ну, швидше приймати. Ну, що вони вирішили, що вона має одягнути як цей зелений браслет, хоча в неї там такі симптоми, що треба скоріше приймати. Там дуже було багато дітей, які приходили з браслетами червоними. Це означає, що їх мають приймати там на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин. Я бачила, що там прямо вони рвали, ну, і вони там взагалі просто на руках сиділи. Тому в порівнянні з Лєрою, яка там гасала просто вже потім, То, ну, не знаю, не знаю. Я, в принципі, вважаю, що все по-чесному, все справедливо було з нами. Подивимось, як лікування взагалі, як це все буде, як її організм буде реагувати. Тому що вона вперше приймає, звісно, антибіотик. До цього ніколи вона не приймала антибіотик. Напишіть, будь ласка. Lera?